вісімсот п'ятдесят шостий день в Канаді, і сьогодні вісімнадцяте десяте двадцять п'яте. І, звісно, не так пізно, по дванадцятій. Сьогодні субота. Сьогодні гарна субота, спокійна, виспався нарешті, до обіду поспав. Так поспав, що аж голова почала боліти, заспав, ну нічого. Встав, з'їв таблеточку. Е- і пішов каву пити. Пішов пити каву, ще був сирничок. Е, поснідали собі такою кавою, залізли в комп'ютер, щось там посиділи, побавились. І сьогодні вирішили покататись. Я сьогодні ще думав поїхати в церкву, завести donation, бо вже назбирались там досить багато, але сьогодні так і не заїхали. Пізно ми повернулись. Але нормально, нормально покатались. Поїхали ми перше в Костко. Мені треба було заправитися, я вчора їздив і подивився, в мене бак пустий. <laughs> Майже пустий. Поїхали ми в Костко. А, перше поїхали ми в банк. Мені треба було, я хотів подати заявочку на відновлення картки. В мене картка вийшов термін, але в мене work permit е, ще до кінця червня десь наступного року. Не, не повний рік. І він казав, він подасть, якщо це, то дадуть мені карточку до кінця терміну work permit, вони тут так дають. Отаке от. А ні, то ні. Ще треба було зняти пару доларів, бо їздили сьогодні, купили, е, до Санти їздили, можна сказати. Так, е, хороша акція була, і їздили, купили теж. Потім заїхали ще в Костко. Заїхали в Костко, заправився, повний бак, мені вийшло десь там сімдесят чи вісімдесят доларів, повний бак якраз зарядив. І, і пішли на закупи. Ну, які закупи такі? Зайшли, просто нам треба було подивитись фільтри, але фільтри таких, як в нас не було, у нас є фільтри для води класні, круті, але треба фільтри поміняти. Плюс купили м'яска. І оце м'яско, що я люблю, цей довгий рулон там, за тридцять доларів, чи не пам'ятаю по скільки. Взяв ще, розрізав зразу на три куска в морозилку і нехай буде. Я люблю з нього щось готувати. Навіть треба, до речі, підливочку якусь зробити. Таку і картопельку, пюрешку. Захотілося мені чомусь картопельки. Так. А підливку легко, легко робити в цій під тиском, воно дуже класно протушується. Все. Знаю тепер, що завтра буду робити. <laughs> Отаке от буде пюрешка, треба зайти в магазин. Взяли м'яско, взяли. Я вже з'їв, тарілку відніс. Е, взяли такий медівник. Він такий е, дуже насичений, пропитаний. Таке відчуття, ніби він спиртом пропитаний, він плюс фруктовий, там вишня, напевно, оце п'яна вишня, горішки зверху, такий дуже і дуже-дуже солодкий. Меду там навалили, цукру, напевно. І цей. Але нічого, з чаєм зайшов, з'їсться.
З'їсться. І ніби все, вийшли, то взяли собі там картопельки, хот-догів, Кока-кола, вон Кока-кола ще стаканчик стоїть. До речі, в Костку було завжди Пепсі. І, напевно, вони не домовились з ними, перейшли на Кока-Колу. Тепер Кока-Кола, стаканчики і Кока-Кола. Кока-Кола мені смакує більше, ніж Пепсі. Чомусь завжди смакувало так. Але таке. Все, повернулись додому. Подзвонив до мене агент в одній з квартир. Смок-детектор пікав. Е, ні-ні, він подзвонив мені за батареї. Я пішов, подивився на батареї, та реально там батареї не дуже гарячі, треба до них подивитись, спустити воду. І плюс термостат перестав працювати. Оце саме більше е, проблема. Треба буде заглянути всередину, розібрати. Я сказав, до понеділка ви доживете, все нормально. Батареї теплі, але не гарячі. І цей. Плюс, скажу, можете піти в охорони взяти спейс-хітери, дуйчики, і якщо треба. А в понеділок ми вже заглянемо. Отаке от. Потім, що цікавого. Потім ще був смок-детектор, це вже мені офісна працівниця скинула смс-ку. Я пішов, поміняв батарейку, там нічого такого. І все. І на сьогодні все. А тепер вдома вже. Відпочивати. Па-па.